І так, всім привіт, мене звати Артур Грант. В цьому відео я вам розкажу покроково, як ви можете відкрити власний Etsy магазин, з чого вам потрібно почати, як вибрати товар або ідею магазину, як знайти постачальника або придумати свій продукт. Особисто я вже продаю більше 3 років на Etsy, і ми з партнером виробляємо кастомний декор в Канаді і продаємо на Etsy, а також на інших маркетплейсах. Я особисто запускав декілька десятків Etsy магазинів, як своїх, так і партнерських. Тобто є партнери, які запускають Etsy магазини з нашими, а також з іншими товарами. І в мене вже є певний досвід, я вже знаю, що працює, як працює. Тому в цьому відео я вам коротко розкажу, як би я діяв, якби я починав на Etsy з нуля. Перше, чи важливо, де ви знаходитесь, в Україні чи десь за кордоном? Ні, не важливо, ви можете відкрити Etsy магазин з будь-якої точки світу, проте вам потрібно вирішити, на які саме документи ви будете відкривати Etsy магазин. Якщо ви іммігрант і у вас є якісь легальні документи в іншій країні, ви можете, а також банківський рахунок в іншій країні, ви можете відкрити Etsy магазин там, наприклад, в Канаді, в США або в ЄС, якщо у вас є ID з фото і легальний статус перебування, а також банківський рахунок, ви можете відкрити там Etsy магазин. Ви можете також відкрити Etsy магазин на свої українські документи. Вам для цього потрібно буде відкрити Payoneer рахунок, але якщо ви відкриваєте Etsy магазин з-за кордону, то вам обов'язково потрібен віддалений сервер, який буде показувати Etsy, що ви заходите наче як з України, з IP українського. Це дуже важливо, тому що інакше вам заблокують Etsy магазин. Що продавати на Etsy? Це найважливіше питання, яке вам потрібно з самого початку собі задати. Є взагалі два типи продуктів: це цифрові товари і фізичні товари. І зараз дуже популярними є цифрові продукти, цифрові товари. Ну, кожен хоче лежати десь в гамаку під пальмою і продавати файлики, і заробляти, нічого не роблячи, заробляти великі гроші. Проте, на жаль, це так не працює. І цифрові товари дуже популярна ідея. І я сам великий фанат цифрових товарів. Якби можна було їх продавати так багато і так вигідно, як фізичні продукти, то я би взагалі не займався фізичними продуктами. Проте, на жаль, цифрові товари набагато складніше продавати. Чому? На це є дві причини. Перша причина – це дуже популярна ідея, і її рекламують, там різні курси проводять, там створи книжечку, там роздруківку на чаті GPT і продавай там на 10 тисяч доларів на місяць. Я вам так скажу, якщо ви на 100 доларів на місяць будете цю книжечку продавати, то вам ще дуже пощастить. Це дуже-дуже конкурентна ніша, цифрові продукти. Безліч людей, сотні тисяч людей, продавців з різних куточків світу, з третіх країн, там з якихось Філіппін, наприклад, чи інших країн, конкурують з вами, роблячи цифрові продукти. Чому? Тому що це швидко, безкоштовно майже, і це дуже привабливо виглядає. Друге, це те, що в принципі цифрових товарів порівняно з фізичними товарами не так багато продається. І 90% продажів це Фізичні продукти, там може 10% це цифрові продукти. Так? Тому по цим двом причинам набагато складніше продавати цифрові товари. Я особисто багато різних цифрових товарів запускав, і щоразу фізичні товари продавались набагато краще. Настінний декор, який ми продаємо, ми його вперше коли запустили, то я був дуже здивований, що настінний декор за 150-200 доларів продається простіше і швидше, ніж книжка за 2 долари. Подумайте самі, так, наскільки простіше продавати фізичні товари з великими чеками навіть, ніж цифрові товари з маленькими чеками. Якщо ви хочете продати фізичні товари, саме такий прямий шлях – це, звісно, зробити власне виробництво. Проте це досить дорого, довго, і вам потрібно знати, що і як виробляти. Вам потрібно цьому вчитися, вам потрібно не помилитися з вибором ідеї. Тому для початку, для старту я би вам не рекомендував відразу робити своє виробництво, тому що ви ризикуєте закупити якесь обладнання, а не факт, що у вас цей товар, саме ці товари будуть гарно продаватися. Тому для початку, щоб продавати фізичні товари, є два шляхи. Перший – це Print on Demand. Print on Demand – це друк на замовлення. Є такі великі компанії, типу як Printify, які пропонують дуже швидко, зручно вам запустити продажі фізичних товарів. І це такі популярні Print on Demand ніші, типу як футболки, кружки, там різні принти там на кружках, на чашках, на кепках і так далі. І це легко запустити, але єдине, що це також гіперконкурентна ніша. Тому що це дуже швидко і дуже просто. І 99% новачків, які починають продавати фізичні продукти, фізичні товари, вони йдуть там на Printify і пробують продавати футболки. Так, можна заробляти щось на цьому, проте навіщо вибирати щось, якийсь червоний океан, якщо можна вибрати там якийсь більш голубий океан з великими можливостями і не дуже загружений конкуренцією. Таким чином пішли і ми. Тому ми не стали йти в якісь оці попсові print-on-demand теми, ми пішли в якісь більш ексклюзивні ніші. І перший товар, який ми спробували продавати, це був акрилові світильники, гравіровані з дерев'яною LED-підставкою. На той момент я ще не проживав в Канаді, тут проживав Віталій, і він тестував цю нішу, якраз шукаючи тут місцевих якихось партнерів. Це, до речі, другий шлях, як ви можете почати, це знайти якогось партнера, який вам буде виробляти товари. Ми шукали партнера, Віталій шукав партнера, їздив там за 50-70 кілометрів до людей, в яких були власні гравірувальні станки. Це дуже було складно, ці партнери косячили, вони дуже дорого за це брали, це було дуже складно, довго і взагалі, ну, на цьому заробляти на такій схемі було майже неможливо, тому ми вирішили все ж таки, після того, як ми протестували цю нішу, зрозуміли, що цей продукт гарно продається, і ми його можемо і знаємо, як продавати, тоді ми вже закупили власне обладнання і створили власне виробництво. Для початку, дивіться, ви або йдете в Print-on-Demand компанію, продаєте якийсь популярний товар, або шукаєте якісь більш ексклюзивні товари, але у вас буде проблема з пошуком партнера, тому що знайти партнера, домовитись з ним за якусь адекватну ціну, і щоб ще цей продукт був якісний, і він не провалював сроки, це досить складно.
Зараз вже ми пропонуємо також можливість працювати з нашими товарами. Як ми, як Print On Demand партнери, також працюємо з різними людьми, які відкривають на себе Etsy магазини і продають наші продукти. Тому в кінці відео я більш детально про це розкажу. І так, вам потрібно вибрати якийсь напрямок, категорію товарів. Тобто це або цифрові продукти, або якщо це фізичні продукти, то що саме? Ви щось будете своє робити, там ручної роботи, там, чи якесь виробництво відкривати, чи це буде популярний гіперконкурентний Print On Demand, чи це якісь ексклюзивні товари, але вам потрібно буде заморочитись з пошуком гарного партнера, що досить складно. Наступний крок, якщо ви вже оприділились з тим, приблизно, що ви будете робити, приблизно, що це буде за товар, яка буде тематика, далі вам потрібно займатися аналітикою. Так, вам потрібно йти на Etsy, брати якийсь сервіс аналітики, наприклад, Евербі. Ми, наприклад, користуємось платним сервісом Евербі, він досить гарний. Там ви можете аналізувати різні ніші, зрівнювати різні продукти, як що продається, знаходити якісь гарні ключові слова, гарні ідеї, там, топових лідерів продаж у кожній ніші, аналізувати. Тобто там є безліч аналітичних інструментів, через які ви можете перевірити і зрівняти певні ідеї. Тобто у вас, наприклад, є ідея там ось ці якісь брелки для собак продавати, чи ці коробки, чи ці якісь там світильники. Ви можете взяти і проаналізувати кожен окремо ринок і зрівняти, і подивитися, що саме краще продається на ваш погляд. Проте є тут багато нюансів. І я вам зараз покажу коротку інструкцію, як ви можете зрівнювати різні ідеї через ключові слова. У нас сервіс Евербі, ви можете зареєструватися на нього безкоштовно за посиланням під цим відео. Там є певний безкоштовний період, але щоб повноцінно ним користуватись, потрібно буде платну версію. Можете просто спробувати, як він працює на безкоштовній версії. Ось ми заходимо в Евербі, і що нам тут цікаво? Наприклад, ми хочемо проаналізувати лістинги конкурентів. Ми натискаємо Product Analytic і вводимо основне ключове слово, ключову фразу, яка нас цікавить. Наприклад, ми хочемо індивідуальні коробки для весіль продавати, так, весільні коробки подарункові. Ми натискаємо пошук, і ми далі тут сортуємо по revenue, тобто по місячному обороту ці товари, і ми знаходимо лідерів продажів. Так, ось, наприклад, бачимо, що ось цей товар продається на там, приблизно там, 150 тисяч доларів на місяць. Вік магазину всього-навсього, ну, там, 3 з чимось років, а вже такі гарні продажі. 15 місяців саме цей лістинг був виставлений, тому, ну і тут взагалі дуже багато різних показників є, які можна дивитися. А що тут нас цікавить? В першу чергу нас цікавлять лідери продажів в певній категорії. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, Custom Wedding Box продавати, то вам потрібно проаналізувати то, що саме по цій категорії краще всього продається. Лідерів продаж. Чому? Вам потрібно зрозуміти, Хто ваша цільова аудиторія, що саме вони там продають, які саме опції і так далі. І тому вам потрібно вивчити там топ-10, топ-20 ваших конкурентів топових, які мають більше всього продажів. Ось заходимо, наприклад, сюди. І ми дивимося, що це саме продається, який там дизайн, яке відео, як оформлено відео. Ну, тобто вивчаємо від і до це все. Вам дуже потрібно гарно розуміти, що саме тут продається, в чому його цінність, які банери тут використовуються, яка тут кастомізація, які розміри і так далі. Ось це все ви вивчаєте. Так? Топ-10, топ-20 лістингів. Чим більше ви продивитесь лістингів конкурентів, тим краще ви будете плюс-мінус вже розуміти, як в цій ніші що продається. Далі, що ще ми можемо подивитися? Що ще нас цікавить, це ключові фрази, ключові слова. А саме Keyword Score – це індекс ключового слова. Що це нам дає? Дивіться, volume – це кількість запитів на місяць по цьому ключовому слову, а competition – це кількість лістингів з цим ключовим словом, які конкурують. Тому чим вищий попит і чим нижча конкуренція, тим вищий Keyword Score. І ви можете під лістингами ваших конкурентів дивитися, знаходити цікаві ідеї ключових фраз. Так? Наприклад, що тут цікавого? Engraved Music Box, Custom Music Box. Так? Тобто ми бачимо, що музичні шкатулки з індивідуальною гравіровкою мають достатньо великий попит і при цьому відносно низьку конкуренцію. Ну, як я це побачив? По Keyword Score. Я дивлюся там, якщо Keyword Score вище там 100 чи 150, це в принципі вже непоганий Keyword Score. Це означає, що ви можете окремо потім взяти ось, наприклад, цю ідею і піти шукати вже в цій категорії, що саме продається. Але ми поки не будемо туди лізти, просто це вам на майбутнє. Так? Ви також можете оці ключові слова з високим Keyword Score також виписати. Для чого? Для того, щоб потім використовувати в своїх лістингах і щоб по цим ключовим фразам також якісь цікаві ідеї товарів шукати. Чому? Тому що, наприклад, можливо, ви хотіли дерев'яні коробки продаватись, а ви зараз продивитеся там топ-10. Ну, от, наприклад, є дерев'яна, так? Тут взагалі не коробка продається, а щось інше. Так? Можливо, ви просто продивитесь багато варіантів і зрозумієте, що, наприклад, там оці музичні шкатулки, вони, ну, це більш цікава ідея, ніж дерев'яні коробки. Так? Можливо, в цій категорії товарів всі ці товари, вони досить старі, а ось, наприклад, Engraved Music Box – це щось таке більш нове. І ви по цьому Keyword Score бачите, що високий індекс ключового слова, це означає, що, можливо, ця ідея свіжіша трохи, ніж, наприклад, звичайна класична дерев'яна весільна коробка. Тому ви, наприклад, йдете сюди і потім шукаєте окремо ще по цій категорії. Вам потрібно продивитися топ-10 конкурентів, проаналізувати, що вони продають, а потім ще також полазити по їх keyword score і подивитися, що ще тут вони цікаве, які ще ключові фрази вони використовують. І це вам такі наводящі Напрямки, в які ви можете поглиблюватись і також шукати щось цікаве. Якщо ви знаходите товар з вищим попитом і нижчою конкуренцією, то потенціал цього товару, як правило, шанси вищі у вас, якщо ви запустите цей товар, ніж інший. Проте є багато виключень. Наприклад, у нас є там світильники в вузьких темах, і ми би ці вузькі теми через інструменти аналітики навіть би не знайшли, бо там дуже незначний попит. Проте вони гарно продаються. Тому тут потрібен якийсь такий комбінований підхід. З одної сторони потрібно займатися аналітикою, з другої сторони потрібно тестувати різні ідеї, навіть вузькі, ті, на які маленький попит, проте майже немає конкуренції, і вже щось середнє виводити і вже туди йти. Тепер дивіться, як вибрати ідею магазину. Тобто ви вибрали декілька там напрямків, які вам подобаються. Це перший варіант. Другий варіант, ви просто йдете, наприклад, до нас, і ми вам кажемо вже, які конкретно товари гарно продаються. Це якщо у випадку, якщо ви хочете працювати з нами. Ми даємо вам декілька напрямків, ви по цим напрямкам робите собі фотографії, лістинги, виставляєте на свій Etsy магазин і починаєте продавати. А дехто каже, що потрібно саме нішевий магазин, там тільки, наприклад, для дітей, або тільки там весільної тематики, або тільки для закоханих. Я вважаю, що це на початку не дуже важливо. І навіть оформлення магазину на початку, в принципі, особливо ніякої ролі не грає. І ми це перевіряли на практиці. У нас було два магазини. Один був дуже гарно оформлений, дуже тематичний, там вилизаний, класний, там з логотипом, з банером, ну просто супер. А другий був взагалі оформлений, <laughs> бо там продавались товари там для лікарів, а він був оформлений як дитячі роздруківки. І той, який був оформлений не тематично, не гарно, продавав краще, ніж той, який був оформлений гарно. Тому, на мій погляд, оформлення магазину, якась там ідея, там логотип чи назва, це в принципі взагалі там майже ні на що не впливає. Що дійсно впливає, це те, які ви товари конкретно вибираєте, як ви їх оформлюєте, скільки ви їх закидуєте, як регулярно і так далі. Оце, в принципі, впливає. То, як ви там оформите магазин, яка у вас там історія магазину, це ну, байки, які розповідають різні там інфогуру, які просто вас навчають і хочуть зробити якийсь розумний вигляд. Наступне, що вам потрібно зробити, вам потрібно якісні фотографії і банери товару. Фотографії, звісно, краще робити вживу. Проте зараз з штучним інтелектом ви можете досить якісні робити, іноді навіть більш якісні, <laughs> робити товари за допомогою там чату GPT та інших нейромереж. Особисто ми і наші партнери робимо фото товарів за допомогою чату GPT. І у мене є окремий курс безкоштовний, де я покроково прямо навчаю, як там створити фото товару, як створити опис, як там вибрати товар, як його викласти і так далі. Тобто є 4 відеоуроки. Якщо вам цікаво, то за посиланням під цим відео є більш детально доступ до цього безкоштовного курсу.
Ви можете його почати дивитись і вже почати робити ці фотографії, описи і так далі. Тобто, знову ж таки, вам потрібно зробити фотографії товару, краще живі фотографії. Якщо немає можливості зробити живі, робіть через нейромережі. Ми робимо їх масово і досить якісно через ChatGPT, і досить гарні виходять продажі, і деколи ці фотки набагато краще виглядають, ніж ті, які ви зробите вживу. Також бажано зробити відео. Якщо не можете зробити вживу відео товару, ви можете зробити через штучний інтелект. Тепер, як зробити опис? Дивитись найкращі лістинги конкурентів, тобто товари, лідери продажів у вашій ніші, в цій категорії продукту, дивитись, як вони роблять опис, як вони роблять заголовки і так далі. За допомогою цієї програми Евербі ви можете взяти найкращі ключові слова від ваших конкурентів, подивитися ключові слова, які більше всього підходять до вашого товару, з найвищим індексом, скопіювати і зробити опис. Опис робити краще так. Беріть, копіюйте в ChatGPT опис конкурента і просіть ChatGPT зробити рерайт цього опису там з якимось вашими особливостями. Наприклад, ви там даєте якісь там інші опції чи що. І ChatGPT набагато краще зробить опис, там на англійській мові набагато краще буде, чим ви вручну будете це все писати. Але обов'язково перечитуйте ці описи, тому що там деколи пишуть, ну, ChatGPT може допустити помилку. Набагато важливіше, ніж опис, набагато важливіше, як ви демонструєте ваш товар в банерах. А от банери – це дуже важливо. Вам потрібно вивчити кращі лістинги, кращі товари ваших конкурентів і подивитись, що саме вони в цих банерах показують, в якому порядку. Тобто, наприклад, чи там має бути якась кастомізація. Якщо у всіх конкурентів є кастомізація, наприклад, шрифту, значить це важливо в цій ніші. Якщо у топових лідерів немає кастомізації шрифту майже ні в кого, скоріше за все, це в цій ніші це не дуже важливо. Далі вам потрібно подивитись там, які ще є банери, там розмір, комплектація, ну, взагалі все, що важливо в певній ніші, як правило, у топових продавців це є. І вам не потрібно нічого видумувати, якогось велосипеда, просто дивитесь за вашими конкурентами, що саме вони роблять, і майже все копіюєте. Підхід копіюєте. Не робіть точнісінько те ж саме, просто копіюєте підхід. Банери також можна зробити через ChatGPT, але краще, на мій погляд, все ж таки комбінувати з канвою. Так, в канві можна там більш гнучко і якісно зробити там шрифти. Ви можете прописати в канві, наприклад, там банер там для товару Etsy або щось схоже, і вам Canva видасть багато готових дизайнів. Після того, як ви оформите заголовки, фото, відео, всі матеріали, вам потрібно що? Відкривати Etsy магазин. Знову ж таки, тут є багато нюансів. Найголовніший нюанс – це вам потрібно визначитись все ж таки, на яку країну ви будете відкривати Etsy магазин. Поміняти країну Etsy магазина неможливо. Тому якщо ви не впевнені, що ви будете жити в цій країні хоча б декілька років, краще відкривайте на свої українські документи ваш Etsy магазин. Щоб відкрити на українські документи, вам потрібно відкрити Payoneer аккаунт. До речі, в цьому онлайн-курсі в мене це все є. Ці 4 уроки, там є покроково, дуже детально, як що відкривати. Вам потрібно відкрити Payoneer аккаунт і Etsy магазин. Якщо ви відкриваєте Etsy магазин в Україні, то ніяких проблем, ви просто з свого комп'ютера його відкриваєте. Якщо ви відкриваєте Etsy магазин з-за кордону, але на українські документи, дуже важливо, щоб IP співпадав. І для цього вам потрібно буде віддалений сервер. Ця послуга коштує приблизно там від 15 доларів на місяць. Ми особисто купуємо десь за 40-45 доларів на місяць віддалені сервера, досить швидкі, українські. Це якщо магазин на українські документи, то вам потрібен віддалений сервер український. Якщо ви за кордоном відкриваєте магазин на закордонні свої документи, там банківський рахунок і так далі, то в принципі, якщо IP співпадає, то ніякого віддаленого серверу вам не потрібно купувати. Ідемо далі. Вам потрібно відкрити Etsy магазин. А тепер після запуску магазину ви запустили там перші лістинги. Взагалі, скільки лістингів потрібно викладати? Ми рекомендуємо для ефективного розвитку магазину ну, хоча б 50 лістингів. Також краще 100 лістингів. Проте є нюанс, вам не потрібно їх викладати там за один день чи за декілька днів. Якщо у вас є, наприклад, там 100 лістингів, краще всього там 3, 4, 5 лістингів на день, не більше викладати. Ми робили тести, і в середньому віддача на кожен лістинг вища, якщо ви його розтягуєте потрошки, але регулярно. Якщо ми, наприклад, додавали там в один день по 40-50 лістингів, так, був дуже великий скачок трафіку, були продажі, проте воно було непропорційно. Тобто, якби ми цих 40 лістингів розтягнули, наприклад, на місяць, то віддача від цих 40 нових лістингів, нових товарів, вона була би вищою, ніж ми це зробили за один день. І взагалі, як працює алгоритм Etsy? Він бере ваші лістинги, викидує їх в органічний, тобто безкоштовний пошук і тестує, чи вони продаються. А якщо ви не використовуєте платну рекламу, то ваш магазин буде дуже-дуже довго розкручуватись. Тому на початку ми рекомендуємо завжди вмикати платну рекламу на максимальний бюджет, який там дається. Для початку Etsy там не дає великого бюджету, він вам дасть можливість, наприклад, 1 там, чи 5 доларів на день зробити. Бюджет рекламний, ви ставите цих, там, наприклад, 5 доларів на день, але зазвичай Etsy відразу вам не дасть такого трафіку навіть на 5 доларів на день. Тому Вам потрібно, як правило, ставити максимальний бюджет і дивитися вже потім слідкувати, щоб цей бюджет занадто сильно не витрачався. І там зменшувати його або відключати, якщо ви там потратили занадто багато. І, як правило, по нашим товарам, то якщо це візьмемо настінний декор, ці настінні дерев'яні знаки або світильники, то ми рекомендуємо десь в перший місяць хоча б там $100 потратити на рекламу, зробити там 3-5 продажів прискорених через рекламу, навіть вони підуть у вас в мінус, але все одно це краще. Чому? Тому що ви швидше почнете продавати. Тобто алгоритм Etsy такий, що він новим магазинам майже не дає трафіку. І якщо ви просто хочете взагалі без реклами, то це вам потрібно там 2-3 місяці чекати, поки хоч якісь там продажі почнуться. І частіше всього відбувається так. Ви запускаєте Etsy магазин, перший місяць у вас буде дуже мало продажів, ви вмикаєте рекламу, ви там перших 3-5 продажів, може навіть 10 через рекламу робите, і потім вже можете вимкнути рекламу, і Etsy буде вам все більше і більше і більше органічного трафіку давати. Звісно ж, вам потрібно додати нові товари, нові лістинги, нові ідеї. Чим більше ви регулярно нових ідей додаєте, тим більші шанси, що якісь із цих товарів гарно зайдуть, і алгоритм Etsy побачить, що вони там клікаються, їх гарно люди клікають, купують, і тому Etsy їх буде виставляти безкоштовно вже на якісь там лідируючі позиції, і ви будете безкоштовно, без вкладень в рекламу, отримувати велику кількість продажів. Саме так працює Etsy. І багато хто питає, ну, в мене там реклама не окупається, так? Так вона і не повинна окупатись. В принципі, ну, в більшості випадків на Etsy платна реклама, вона не окупається. Вона йде там або з'їдає майже всю маржу, або навіть йде в мінус. Це нормально. Це просто потрібно робити на початку для того, щоб розкрутити ваш магазин. І Etsy магазин – це як такий потяг-локомотив, важкий, який дуже важко спочатку зрушити з місця, зате потім він вже навіть без вкладень і без реклами вам буде стабільно приносити, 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 приносити прибуток. Ще дуже важливо з приводу цін. А багато хто переживає, що якщо він поставить там не саму дешевшу ціну на ринку, то він нічого не буде продавати. Це також дуже популярна помилка новачків на Etsy – думати, що дешевою ціною ви все переб'єте всіх конкурентів і станете лідером продажів. Але на Etsy це взагалі так не працює. Ми також так думали, ми також демпінгували на початку, ставили дешеві ціни. <laughs> Нічого це вам гарного не дасть. Так, ви будете трошки більше продавати, ваша конверсія там виросте там на 10-20%, проте ви просто знищите всю вашу маржу і не переб'єте ви всіх конкурентів. Саме алгоритм Etsy, він працює проти демпінгу. Він рівномірно роздає трафік як тим, хто дешево продає, так і тим, хто продає дорого. Так, ви коли будете аналізувати конкурентів, заходите на Etsy, вводите ваш товар і будете бачити, як хтось продає його там за $50, а хтось таке же саме продає за $10. І будете казати, блін, все, я за $10 не зможу продавати, значить все, я в цю нішу не піду.
Це взагалі неправильно і на це не звертайте уваги. Не потрібно дивитися, що хтось там десь там дешево продає. Більшість із цих людей, вони не продають більше, ніж лідери ринку. Якщо ви подивитесь майже в кожній ніші, проаналізуєте за допомогою сервісу аналітики там Евербі або ще щось, проаналізуєте кожну нішу, ви побачите, що лідери ринку майже ніколи не продають дешево. І це вже великий показник. Тепер з приводу безкоштовної і платної доставки. Ми не любимо безкоштовну доставку. Ми також в якийсь момент думали, що поставимо безкоштовну доставку і будемо супер круто продавати. Так, з безкоштовною доставкою краще продається, але воно з'їдає стільки маржі, що воно того не варте. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Якщо вам цікаво співпрацювати з нами, продавати наші товари, то за посиланням під цим відео є безкоштовний курс, який ви можете підписатися спочатку, потім отримати безкоштовний курс і пройти покроково всі кроки, створити власний Etsy магазин, вибрати якийсь із наших товарів і почати його продавати і заробляти вже там на цьому тижні, наприклад. В принципі, в середньому займає 2 тижні у наших партнерів, щоб запустити продажі. Також у нас є телеграм-група, в якій ми публікуємо різні новини, різні корисні матеріали для партнерів. Підписуйтесь і побачимося. До зустрічі!